Кто лежит сейчас госпитализирован?
Хто зараз госпіталізований?
Поднимите руки.
Підійміть руки.
Вот это те, кому удалось лечь.
Ось, це ті, кому вдалося лягти.
А остальным не удалось, потому что в больнице, где создана система поборов с пациентов.
Володимир Проскурін госпіталізувався до диспансеру радіаційного захисту. Каже, перед цим зробив П Л Р-тест на ковід. Результат негативний.
Это... А у меня заболевание, при котором я могу сейчас вот здесь упасть и умереть.
У мене, наприклад, захворювання, при якому я можу хоч зараз тут впасти і вмерти. От мене і ушпиталили.
Вот меня госпитализировали.
Э, операцию на сердце, <clears throat> онкология, щитовидка, сахарный диабет.
Операція на серці, онкологія, щитовидна залоза, цукровий діабет.
Я ляжу в, в эту больницу положат и положат инфекционную этих самых.
Ну от я ляжу і покладуть до лікарні хворого на коронавірус. Ну як я можу вижити? Це мені одразу вирок на кладовище.
Как я могу выжить? Это мне сразу приговор уже идет на кладбище.
Ми не проти, але ця лікарня не пристосована для лікування коронавірусу.
Мы не против этого, но эта больница не предназначена для коронавируса.
Стаціонар цієї лікарні не працював більше двох місяців. Заклад визначений резервним для лікування хворих на ковід. Та від учора тут приймають планових пацієнтів. Це чорнобильці. Від ранку хворих було з десять, та протягом дня прибували нові пацієнти.
Там є, і він будеш розуміти, що він не настільки завантажений, напружений і вимучений, як, як це офіційно.
Минулого тижня голова обладміністрації Олексій Кучер заявив, планують відкрити диспансер для хворих на ковід. Обласна інфекційка, яка зараз лікує пацієнтів, перевантажена. Це викликало акції протесту серед чорнобильців. Мітингували і біля адміністрації, і під самою лікарнею. Тож посадовці поки лишили питання без розгляду і дозволили планове лікування. Реанімація поки стоїть порожня. Це одне приміщення на шість ліжок, каже заввідділення анестезіології Едуард Єфременко.
На етапах підготовки загалом все як було, так і залишилось. Добавилась магістраль киснева. До цього у нас був кисневий концентратор, але зараз він переданий у двадцять другу лікарню. Тут ми маємо два апарати Ш В Л і чотири ліжка обладнані зволожувачами. У нас є ще апарати Ш В Л, вони знаходяться в операційному блоку. За потреби їх можна сюди привезти і задіяти.
Відмовилися лікувати хворих на ковід і частина медпрацівників. Це близько тридцяти людей, каже директорка закладу Ірина Пирогова.
Приймати, якщо її правильно обладнати. Ми тоді планували бригади, це десь було задіяно, мабуть, шістдесят осіб, но тепер на сьогоднішній час як це, половина залишилася. Ми брали лікарів терапевтичного профілю. Загалом ті, хто записалися в бригади, хто погодився працювати, це десять лікарів, десять санітарок та десять медичних сестер.
Пирогова каже, за потреби прийматимуть хворих на коронавірус.
Ні, ну, у нас нема боксованих палат, у нас нема інфекціоніста і нема інфекційного відділення, і не було його ніколи. Але е, у нас палати, е, які мають або на одну, або на дві, е, це свій санвузол.
Як ви вважаєте, ваша лікарня може приймати хворих на ковід?
Теоретично може хто завгодно. Теоретично можуть і в палатках приймати, якщо її правильно обладнати.
За словами керівниці закладу, лікарня лишається опорною, та рішення, чи працюватиме вона як резервна, посадовці ще не ухвалили. Тож поки почали плановий прийом. Лікарів же, які відмовились працювати із хворими на коронавірус, з лікарні не звільнятимуть. Софія Цвіткова та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.